Так, наші Kelly в роботі. Бачите, яка в нас погода. Жарить, пражить. Джон Дірек справляється з Kelly на ура. п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів. Так, друзі, е- жнива пшенички відложили. Попробували сьогодні вісімнадцять волога. Ще поки що не збирали. Але вирішили попробувати протестувати Kelly ще раз. Зараз ми по горошку закриваємо вологу і робимо такий мульчуючий шар ось нашим Kelly. Ми вже його привезли, я ним дуже тішуся. Як ви можете бачити, воно все надзвичайно гарно підрізає, замульчовує. І це все десь на глибину до трьох сантиметрів, два-три сантиметри. Якщо буде такий ефект, так як ми весною бачили по кукурузі і сої, що воно запечатало вологу, то тут буде рости ріпак. А якщо воно не, нам не допоможе зберегти вологу і дощик не впаде, ну то тут ріпаку сіяти ми не будемо. Дивіться, яка суш, яка суш. Ну то що ви, на дворі тридцять шість сьогодні. І ось така ситуація. Але як ми можемо бачити, Kelly з таким сухим ґрунтом справляється. Ось як виглядає поле після Kelly. Рівненьке, замульчоване, не дістає грудки. І ось так виглядає стерня. Так, а так виглядає робота Kelly вже не з кабіни трактора, а з поля. Ось можете подивитися, як гарно вона ось. Все. Далі в нас Твердий ґрунт, а все сто відсотків вимішаний, підрізаний. Шкода, що тут бур'янів немає, би подивилися на якість її підрізання. Але все поле замульчоване, капіляри зруйновані. Тобто я весною бачив вже ефект закривання вологи від Kelly. Подивимось, що буде при температурі тридцять і вище. Ось, ще раз, як ми можемо бачити, оброблений ґрунт на сантиметрів три і все. Подивимось, чи горошок зійде. А, друзі, як думаєте, вистачить йому вологи? Kelly підтягне йому вологу для проростання? Хоча горошок дуже багато хоче вологи. Ось навіть у нас зріз був досить високий, але як ми можемо бачити, от пожнивні рештки, вони всі, всі замішані з ґрунтом. І ця різниця температур зверху гаряче буде, а знизу холодне, ще нам дасть додаткову, додаткову вологу, тобто конденсат. І я надіюся, що тут, на цьому полі, ми побачимо гарні сходи ріпачку. Так що, друзі, спостерігаємо. Все буде видно. Ось там перед нами стоїть наша ноутільна соя, яку ми з вами сіяли прямим посівом в пожнивні рештки кукурудзи.